Жив у лісі зайчик Кузя. Поважав він своїх друзів, мав сімейку невеличку, матір зайчиху, синів і дочок.
На галяві зайці танцювали.
Годі, Кузю, вже читати, їжу йди у ліс шукати, бо зайчатам їсти час, а нема нічого в нас.
Повний кошик він набрав та й додому пострибав. А назустріч тут сусід, добрий дядечка ведмідь. А вони ще зайцем змалку разом ходили на рибалку.
Поспішає не бариться, швидко йде до хати. Раптом в лісі зустрічає білочок хвостатих.
На поляні у траві під сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип.
Ой, який ти добрий, друже, дякуємо ми тобі дуже.
Поспішає, не бариться, швидко йде до хати, а на полі дозріває урожай багатий.
Крекеке, де ви бачили таке? Їм все все геть-геть роздати і нема що дітям дати. Скрекеке, де ви бачили таке?
Ти, сороко, помовчи, не кричи, не скрекочи. Якщо хочеш друзів мати, то нема що жалкувати.
І придумав же таке, скрекеке, скрекеке.
Перестав наш дощ іти, і до зайця всі прийшли. Друзі всі його завзяті, подарунки в кожній лапі.
Зайчик побігайчик плигав через ліс. У мішку капусту зайченяткам ніс. А капусту зайченята будуть гризти, наминати. Хруму, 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 хрум. А капусту зайченята будуть Гризти наминати, хруму, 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 хрум. Зайчик побігайчик плигав через ліс. Кольорові кульки зайченяткам ніс. Будуть кульки зайченята, аж до неба підкидати. Бам-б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 ам. Будуть кульки зайченята, аж до неба підкидати. Бам-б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 ам.